Вітаю, малята! Прийшла зима, а з нею до нас приходять і веселі свята. І перше свято, діти, яке ми зустрічаємо, це свято Святого Миколая. Та хто ж такий Святий Миколай? Це щедрий дідусь з білою бородою, лагідною посмішкою і добрими очима. На ім'я Миколай. А ще він чарівник. Святий Миколай уміє робити різні дива. Діти, у нього є чарівна книга. У ній він записує всі вчинки дитини, хороші і не дуже. Якщо ти був слухняним і добрим цілий рік, Миколайчик покладе тобі під подушку подарунок. Якщо ж ти не слухався мами і тата, замість подарунку знайдеш під подушкою різочку. Діти, запам'ятайте, Святий Миколай – чарівник добрий. Якщо ти зробив шкоду, а таке буває, але щиро попросив пробачення, Миколай викреслить цей поганий вчинок зі своєї чарівної книги. Малята, я знаю, що ви всі були слухняні і тому обов'язково отримаєте подарунки. О, а ще у Миколая є помічник – коник. Він також чарівний, бо за одну ніч йому треба встигнути принести подарунки всім-всім дітям. Малята, ви тепер знаєте, хто такий Святий Миколай. Це чарівник, який дарує подарунки слухняним дітям. Тож намалюйте те, що ви бажаєте отримати в подарунок від чарівника Миколая, і покладіть малюнок на підвіконня. А вже зранку чекайте на подарунок. Робіть добрі справи, будьте слухняними та добрими дітьми. До нових зустрічей, малята!